Що таке гідність та свобода для українського народу? Ти всьому світі розкажи та участь в марафоні будь гідним своєї країни візьми.
Своє минуле захисти, історію вільно пиши, не ставай ніколи на коліна, будь гідний своєї країни.
Гідність – це наше я, де ми з тобою одна сім'я, майбутнє творимо руками своїми, будь гідним своєї країни.
Свобода сакральне значення має, це жага до життя кожен знає. В темряві не будем сидіти, світло свободи змогли запалити, світло ніколи в собі не гасити, гідний України знов доведи.
Свобода – це сонечко після бурі, це радісні дні, не похмурі. Сонце волі не відпускай, ти гідний своєї країни знай. Коли права твої пригнічують, коли мову джерельно засмічують, що робити, світу покажи, ти гідний своєї країни доведи.
Не дозволь нав'язувати нам те, що не властиве українським синам, те, що не властиве матері та доні. Наше майбутнє у нас на долоні. Тримай міцно, не відпускай, ти гідний кращого, знай.
Ціну української свободи знали ще Жовті Води. За неї Хмельницький вів козаків, долаючи сумніви, біль та гнів.
Пилип Орлик свободу на п'єдестал поставив, як Конституцію написав. Тепер вона кипить, бурлить, шумить, щоб українцям гідно з нею жить.
День гідності та свободи. Не тільки, друзі, сьогодні. День гідності тепер щодня. Нехай знає навіки уся русня.
І знову за Україні доленосні змагання, і знову ми виборюємо право жити вільно, незалежно, гідно, щоб не страждала земля рідна.
Доводимо право, виборюємо свободу, що ми українці козацького роду, що батько наш Тарас Шевченко, і Сагайдачний, і Дорошенко.
Майбутнє творять тільки вільні, тож будьмо в цьому неподільні, єдині разом схід та захід, в польоті дружні вільні птахи. Вперед, тільки високо лети, ти гідний країни, ще раз доведи.
Свобода не слово, а цінність найвища. Нехай же осліпнуть ворожі очища, якщо вони ще й досі не бачать, що для нас Україна значить. Не допустимо більше руїни, бо ми гідні своєї країни.
Ангели пам'яті на небесах світять і святять подальший наш шлях. Дочки й сини лягли в домовини. Вони були гідні своєї країни.
Нам, українцям, досить героїзму заради волі, патріотизму. Хто скаже, скільки нас загине за те, що ми гідні своєї країни?
Традиції свої ми збережемо, і в Європу їх понесемо, і мову найкоштовнішу перлину, ми є гідні діти своєї країни.
Для мене бути гідним – це бути чесним, справедливим, гідним своєї України, бути громадянином своєї України і жити за законами Божими.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції: Майдан 2004 року і Революція свободи 2013 року. Наш український народ – це народ за боротьбу, за визволення, за перемогу. І для мене гідність – це повага, честь, доброта і справедливість.
Якщо поставити собі питання, що означає бути гідним, то я відповім так. Людина, яка має гідність, завжди буде діяти за законами честі та справедливості, завжди буде благородною та милосердною. Гідні обіцянок на вітер не кидають, гідні впевнено йдуть вперед, гідні завжди будуть вільні та нескоренні, гідні завжди будуть понад усе любити свою державу.
Найкращим силам ЗСУ сьогодні дякую скажу за те, що не здадуть ніколи наші українські вільні простори.